Хвороби загрожують плодовим деревам упродовж всього сезону. Зерняткові культури, такі як яблуня та груша, суттєво потерпають від парші, борошнистої роси та альтернаріозу. Кісточкові персики і абрикос від гнилі плодів, кучерявості листя, альтернаріозу та інших хвороб. Щосезону псує виноград оїдіум та чорна плямистість.
При сильному ураженні паршею плодових культур втрати врожаю можуть становити до 70%. При ураженні плодовими гнилями від 5 до 80%, і це залежить від ступеню ураження культур цими хворобами.
Позначаються ці та інші хвороби й на товарному вигляді плодів, тому досвідчені садівники тримають під контролем стан своїх садових мешканців, а помітивши ознаки захворювання, застосовують відповідні фунгіциди. Щоб допомогти захистити майбутній врожай від втрат, викликаних комплексом хвороб, вітчизняний виробник компанія «Укравіт» пропонує скористатися комбінованим системним фунгіцидом профілактичної та лікувальної дії «Джекпот», який випускається під торгівельною маркою «Аптека садівника». В цьому сезоні він став доступним власникам присадибних ділянок, адже пропонується об'ємом 100 мл.
За рахунок двокомпонентного складу препарат «Джекпот» має профілактичну, лікувальну та викорінюючу дію. Він особливо часто застосовується на культурах, які чутливі до борошнистої роси та інших хвороб. Також цей препарат сумісний з контактними фунгіцидами в одній баковій суміші.
Препарат універсальний, його можна застосовувати не тільки для захисту яблуні та груші, а й персику, абрикосу, винограду, полуниці, огірків, як відкритого, так і закритого ґрунту.
Сьогодні ми будемо від хвороби рятувати яблуню та грушу. Спочатку ми робимо робочий розчин. У невеликій кількості води ми розводимо 4 мл препарату «Джекпот», а потім в оприскувач доводимо до 8 літрів води.
Препарат «Джекпот» має багато переваг, які роблять його незамінним у боротьбі проти грибкових захворювань. Окремо варто відзначити високу профілактичну та лікувальну дію, швидке поглинання та розподілення в рослинах, повноцінний захист культур, в тому числі нових приростів. Придбати комбінований системний фунгіцид «Джекпот» можна в спеціалізованих садових магазинах під торгівельною маркою «Аптека садівника» або оформивши замовлення на сайті.